І так, камера записує через раз. Можна знімати, а потім нічого з того не вийде. Я вже так зробив тільки що. Знімав, де я шукаю, збираю маслюки і як я збираю їх. То нічого не записалося. Отут були маслюки, я вже забрав в тих кущах. Тут ще деякі залишив. От вони. Тут був знайшов в такому місці. Два. Тут було два. Тут в кущах вони росли, так були сховані. Ось такі маслючки. І тут було пара. Так що тепер в мене проблеми з камерою. Не знаю, як буде далі. Щось воно не хоче записувати. То пише, то не пише. Хтось зберігає. <coughs> Вона тут запише, тільки відео не зберігається. Ось такі маслючки. Тут ще є в кульочку. І там ще був лишив трохи. От. Кульочку вже назбирав такі. І що? Після снігу, після морозу такі грибочки ще люкс. Підуть. Зараз їх позбираю і буду шукати рядівки сірі або інакше, які є. Вже підходить ближче до ночі. Так що нікуди не розженеться. Зранку був сніг і дуже мороз. Нікуди я не ходив. Наразі всім дякую. Не знаю, як то буде далі.